Оренда без комісії трьох морозильних камер. Вони знаходяться в Мішково-Погорілово біля об'їзної дороги. Дивіться, тут у нас перша камера 60 квадратних метрів, тримає температуру до мінус 10 градусів. Друга камера теж 60 квадратних метрів, але ця камера вже тримає десь 0, мінус 2 таку температуру. Ці дві камери можна вже знімати в оренду. Є ще третя камера 100 квадратних метрів. Зараз відкрию. Вона тримає температуру теж 0, мінус 2. Ось такі три камери є. Тут рампа для завантаження, вивантаження різної продукції. Якщо кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте, контакт в шапці профілю або переходьте на телеграм-канал, там буде закріплена більш детальна інформація з цінами по оренді на дані холодильні камери.